Шановні депутати, шановні присутні, до початку роботи пленарного засідання нам необхідно зареєструватися в системі «Рада Голос». Для реєстрації натискаємо кнопку «За» на пульті. Прошу реєструватися. Угу. З двадцяти шести депутатів на вісімдесят першу позачергову сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання з'явилося сімнадцять депутатів. Дозвольте чергову вісімдесят першу сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Слава Україні!
Шановні колеги, не забуваємо і про те, якою ціною ми маємо з вами працювати, вирішувати якісь нагальні проблеми, кому ми маємо завдячувати тим, що ми є, ми українці і живемо на своїй землі. Оголошую хвилину мовчання за тими, хто ніколи не буде в цій залі. І наша хвилина мовчання якраз співпала з тим, що зараз ви з озброєними чуєте музику.
Шкода, що гинуть найкращі, кращі, кращі і щодня. Але оркам це минеться. Дякую, до роботи. В роботі сесії беруть участь депутати Київської, Вишгородської районної ради Надія Костянтинівна Бірюк, Оксана Миколаївна Кадун, Марина Володимирівна Безчасна, Наталія Вікторівна Терещенко. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи. Які будуть пропозиції щодо порядку денного? Тоді, якщо немає інших пропозицій, доповнень, визначаємося за основу і в цілому. За дев'ятнадцять, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль, відсутні сім, рішення прийнято. Шановні депутати, пропоную встановити наступний регламент роботи сесії. Для доповідей до десяти хвилин, для виступів до трьох хвилин, запитання подавати в усній та письмовій формі, роботу сесії закінчити за тридцять хвилин. Є якісь доповнення, заперечення? Визначаємося за основу і в цілому. За дев'ятнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні сім, рішення прийнято. До уваги всіх, засідання проводиться в закритій формі, дівчата, не йде в ефір. Засідання наше, ви розумієте, в зв'язку з чим? В залі бачите, хто є, тому нас дуже мало сьогодні, не так, як завжди. Серед нас є військові, ви це розумієте. Деякі питання ми не розголошуємо, а під закритою системою працюємо. У нашому протоколі це буде, але теж рішення, яке буде прийняте, воно буде закрите для всіх. Перше питання про звернення депутатів Іванківської селищної ради восьмого скликання Вишгородського району Київської області до міста Рівертон, штат Юта, Сполучені Штати Америки щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським.
Шановні,
Доповідає секретар Ради Олена Анатоліївна Гузарова. Будь ласка.
дякую, Дмитрій. Шановні колеги, всі чули щодо плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Володимиром Зеленським. Є пропозиція підтримати звернення депутатів Іванківської селищної ради восьмого скликання до міста Ривертон, штат Юта, Сполучені Штати Америки щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, який складається з п'яти позицій. У всіх на руках є звернення. Більше того, ви всі опрацювали його на своїх профільних комісіях. Всі е, е, комісії підтримали даний план і дане звернення. Лише два слова скажу, чому до штату Юта і саме місто Ривертон. Саме з цим містом е, підписаний меморандум між громадами Київщини.
Розмовляти можна, вас видніше.
Тому будемо виходити на міжнародний рівень і представляти план нашого президента у Сполучених Штатах Америки. Шановні колеги, як я сказала, комісіями підтримано, прошу підтримати і вас.
Є в когось якісь доповнення, зауваження? Визначаємося за основу і в цілому.
За дев'ятнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні сім. Рішення прийнято. Оксана Миколаївна, два ваших питання. Друге питання про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунального некомерційного підприємства Іванківської селищної ради Іванківська центральна районна лікарня.
Шановні депутати, на попередній сесії ми передали все майно, реабілітаційне обладнання Іванківській центральній районній лікарні. На сьогоднішній сесії пропоную підтримати рішення про затвердження акту приймання передачі даного обладнання, яке коштує один мільйон дев'ятсот шістдесят сім тисяч сто вісімдесят п'ять гривень. Прошу підтримати.
Для кого буде використовуватися обладнання?
Для всіх е, і військових для реабілітації, і хворих мешканців нашої громади реабілітації після важких захворювань.
Є в когось якісь запитання? Немає. Визначаємося за основу і в цілому. За дев'ятнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні сім. Рішення прийнято. Третє питання повістки денної про передачу майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунальної установи Іванківської селищної ради територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг.
Шановні депутати, пропонується передати чотири планшети, це клас П сорок А С Д, балансовою вартістю двадцять тисяч тридцять три гривні двадцять вісім копійок для роботи, ну, згідно чинного законодавства. На сьогоднішній день відбулись зміни у наданні послуг, і вони мають надаватись через електронну систему. Тому без цих планшетів вони не зможуть працювати. Прошу підтримати.
Хвилинку. Наталя Миколаївна, ці планшети для тих, хто буде працювати з учасниками АТО,
Ні, ні, це
Для
учасниками бойових дій, для кого?
для всіх наших, які надаємо послуги по всіх відділеннях, тільки через електронний підпис або через.
У кого беремо, хто нам надав ці планшети?
СЕМО ще раніше, вони були у нас на балансі.
Міжнародна організація з міграції. Добре. Ні в кого запитань більш нема зауважень. Визначаємося за основу і в цілому. За дев'ятнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні сім. Рішення прийнято. Питання Василя Леонідовича Янути. Четверте питання про затвердження програми фінансової підтримки військових частин Збройних сил України та інших військових формувань на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Шановні депутати, виноситься питання про затвердження програми, щоб ми мали змогу надати якусь посильну фінансову допомогу нашим Збройним силам України, військовим частинам, є необхідність затвердити програму, по якій буде проводитись фінансування. Прошу підтримати.
Запитань ні в кого немає. Дякую за розуміння. Визначаємося за основу і в цілому. За дев'ятнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні сім. Рішення прийнято. П'яте питання повістки денної. Про внесення змін до комплексної програми по забезпеченню охорони публічного порядку, зміцнення правопорядку, охорони прав і свобод громадян та профілактики правопорушень на території Іванківської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки.
Іде мова про зміну до програми в частині е, придбання е, ремонтних запчастин Зимової та літньої гуми для забезпечення національної поліції наших підрозділів. Прошу підтримати.
Визначаємося за основу і в цілому. За дев'ятнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні сім, рішення прийнято. Шосте питання повістки денної. Про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунального підприємства Іванківської селищної ради виробниче управління житлово-комунального господарства.
Е, На попередній сесії ми передавали сміттєві баки сто двадцять штук і дробилку. На даній сесії пропонуємо затвердити передавання акту. Прошу підтримати. Дякую.
Якщо немає запитань, зауважень, дякую вам, Василь Леонідович. Визначаємося за основу і в цілому.